В підтримку Маші Рижий прийшов. Рижий. Рижий. Кць, кць, киць. Да, Машка. Ну, да. Що ти, Рижий? Прийшов підтримати Машеньку, да? Маша наша лежить, готується до родів. А ця рівнує. Да? Рівнує, що зайшли до Маші? Машендра, вже в неї хороші такі вім'я, таке вже хорошеньке вже. Такі вже цвіркає вже молочко. Вже буде ще трішечки. Ну, з передніх ще тільки-тільки капає все то. Ще не цвіркає, то ще. Я думаю, до вечора нам прийдеться ждати. Петля в неї теж вже майже готова. Здорова така вже зробилася, хороша. Готується Маша до родів. І Рижий теж прийшов підтримати, да? Рижий? Він теж з нами роди, вже другий раз буде приймати роди. Да? Машендра, товстушечка ти така. Здорова наша квітка. Все, чекаємо, чекаємо, да? Рижий, чекаємо, да? Поповнення. О, щось спирається на нього. Не боїшся на нього спиратися?
Він не тільки спирається, я як заходив, то він через них
Да.
ще й хотів перелізти.
Хорош.
Ще перед Сніжаною.
Да. Ти мене цілувала. Да, Машенька, да.
Мене вдариш зараз.
<laughs> Наша Маша. Машуля, втомилась. І перший наш куцик сьогодні. Да? Перший наш куцик. Такий хлопчик маленький. Да? Як завжди з Денисом приймаємо опорос. Ось такий куцик риженький. А? Ось так. Ось наша Машуня відпочиває. У нас сьогодні 12.03. Цілу ніч сиділа коло неї, кололи рокситоцин, приймали роди і по По цьому у нас виходить ось четверо таких штук. Оцей маленький, то він самий останній, він вже без нас родився. Ось оцей такий сракатий, я його витягнула, він самий перший був. Тих двох самі породилися ці двоє. І ще одного мертвенького витягнула, теж такий здоровий був. І сам уже родився, бо я не могла налапати нікого вже. Сам вже родився цей дрібненький. Коротше кажучи, що трошки, звісно, цей опорос у нас получився тяжкий, дуже тяжкий. Але дякувати Богу і за це, що ми маємо. Да, Машулька? Я до неї залазила, помагала їй родитися, і обов'язково тепер треба проколоти ось такий препарат амоксицилін. Обязательно. Так що, ось так, по висновку ми маємо 4 хрюшки. Так що, дякувати Богу і за це. Що ти розійшлася? Вже наша ця королевна розійшлася, да? Рижа. От, обов'язково ми їх проколимо желізом, поскусуємо ще зуби, бо ми не скусювали. Ну, тобто будемо займатися обов'язково. Так що ось такий у нас вийшов опорос. Маленький, але слава Богу, що хоч є стільки. Так що дякуємо, хто з нами. Будемо откусувати зуби, колоти желізо, сердосан від отьочки. Ну, всю процедуру, як завжди, ми будемо проводити. Да, Машулька? Дівчинка моя. Старушка, ти же старушка в мене? Да, старушка. Так що маємо таких куциків, два білих, два рижих. Оцей останній зовсім дрібненький. Але нічого. Все буде нормально. Да, куцики? Ну, той був перший, він дуже великий був, я його єлі помогла йому витягнутися. І ще один був перед тим маленьким, був теж кабанчик. Теж дуже великий, як для неї. Коротше, вона не могла його з ним справитися, і я помогла їй розродитися, витягнула.
Ну, слава Богу, що є 4. Як то кажуть, для себе вже буде. От. Всім дякую, хто з нами. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Всім гарного дня, швидшої нам перемоги. І всім пока-пока-пока. Так, ось отчет. Наша Маша гуляла 15.11, 14 вечором і 15 рано я її парувала. Оце я підраховувала, коли вона має пороситися, а вона в нас стала пороситися 11 числа. Так що на 2 дні я промахнулася. От. І ось у нас опорос такий. От. Що маємо, то маємо. Слава Богу, що і це ми маємо. Ось я проколола їй від знезараження, бо доставала поросят. І обов'язково рокситоцин колола під час пологів і після, щоб скорочувалася гарно матка. Так що ось такий результат ми маємо. Що ми маємо? Два хлопчика і дві дівчинки. І один хлопчик у нас, виходить, мертвенький. Ну нічого, слава Богу, що ми і маємо це. Ось ці жуки сидять, а одне туди залізло, саме менше. Треба достати сюди. Ось достала його сюди, хай воно тут буде. І воно видно, що воно проти тих зовсім дрібне. А витягнула теж білого хлопчика, то він теж такий здоровий був. Ось оцей здоровий такий сракатий. Оцей і отой вони родилися самі. Одненьке я витягнула, теж таке здоровеньке було. А цей вже сам родився без нас, бо я так залізла, я ж повністю не можу провірити, в мене рука не влазить до пуття. І ми покинули, пішли вже відпочивати, бо ми, виходить, цілу ніч сиділи до 7 ранку і вже дуже потомилися, що я, що Денис. От, і ми пішли відпочивати, а Вітя через годинку прибіг подивитися, чи місце відійшло забрати. Ну, тобто хлопці молодці, допомагають. І каже, що є один куцик ще, що це дівчинка, що сама родилася, сама собі там висохла, обцегокалася. Ну, слава Богу, слава Богу. Ну, на сраці рябеньке трохи є. <laughs> Так як у нас був куцик рябенький на жопі. Так що ось такі справи.
Це ж Сніжана теж.
От. Да, і Сніжана на жопі ж трохи є. Так що, ну, ще будемо ходити, подивлятися, може місце ще відійти. Як я так порахувала, що ще одне місце має відійти. От. Ну, подивимося, бо так провіряла щойно, то не бачила. Ну, не можу я далеко поцегокати, то нікого не можу налапати. На животі теж таку кладу, я не відчуваю. Ну, я якось його пробували ось оцього, то теж не відчували, вона і дрібненька була, так що ми її не відчували. Ну, якщо ще родиться одне-двоє, ми будемо тільки <laughs> раді. Ось як їсть смачно. Як смачно їсть. О, та-та-та. О, та-та-та-та. Яка ж смакота, мама смакоту дає. О, та-та-та. Ну, таких куциків маємо. Куди ти лізеш, ти дрібнота мала? Мала дрібнота. Ось йди, цицьку їж. А воно ті вже нацегокали петлю. Ну, це нічого страшного, воно загоїться. Таке буває, як цицьку шукають, то знаходять в дівчинки петлю і оце їй таке нароблять. Ну, воно загоїться вже. У нас таке було, то нічого тут страшного нема, воно затягнеться все. Так що ось такий маємо опорос. 4 дівчинки, 4 хлопчика. Дякуємо Богові за це. Нагадую, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Пока-пока. А Рижа з нами теж роди приймала.